Я вітаю всіх глядачів Южненського телебачення. В ефірі черговий випуск новин. У студії Катерина Погребняк. І сьогодні я та мої колеги розкажемо вам про таке. До Дня Великої Перемоги у Южному підготували велику програму. Знову своїми силами активісти засипали ями на одній з ділянок траси М двадцять вісім. Колектив бального танцю «Мрія» підкорив на турнірах одразу два українських міста. Активісти продовжують самостійно вирішувати проблему жахливої дороги. Так, декілька місяців тому южненець засипав ями на шляху до Сичавського мосту будівельним сміттям. шостого травня ми стали свідками ще однієї такої ініціативи. Подробиці у матеріалі Ольги Годовенко.
Аварійну ділянку дороги на Сичавському мосту знову засипали активісти. Ями перекрили бутом, глиною та щебенем. Цього разу ініціатива належить місцевим політичним діячам. Організатор акції – депутат Южненської міської ради попереднього скликання Андрій Зеленов. Він розповів, що зробив це на прохання жителів Южного. Частину грошей на придбання матеріалу взяв з власної кишені, іншу додали южненці. Хто надав важку техніку для проведення робіт, Андрій Зеленов не зізнається.
Мы собрали определенную сумму денег и сегодня своими силами, как могли, мы сделали, ну, то, что они просили, засыпали ямы, рас, э, ну, разровняли их э, для того, чтобы у нас впереди идут э, выходные дни, а у нас поминальная эта неделя получается, и многие будут ездить на кладбище. Многие пенсионеры, многие, у многих там находятся родители, и чтобы была безопасность в движении, потому что многие рисковали. Это не мои слова, это их слова. Говорят, мы не хотим рисковать, и чтобы хотя бы доехать.
Головна мета акції – дорікнути міській владі, що ремонт траси Одеса-Южний так і не розпочався. У середині квітня ради навколишніх населених пунктів та міста Южного виділили кошти на ремонт дороги. Про це раніше розповів Володимир Новацький в інтерв'ю журналістам студії «Міг». Він пояснив, що ремонт не розпочинається через бюрократичні перепони. За процедурою фонд на ямковий ремонт на дорозі Одеса-Южне має ще затвердити обласна рада. Засідання сесії Одеської облради так і не відбулося, хоча мало пройти двадцятого квітня.
Если бы это было в наших силах, мы бы сессию областного совета провели. Уже осталось один вот шаг – провести сессию областного совета. Опять отложили, опять вчера было заседание бюджетной комиссии, поехала Паскаль туда на бюджетную комиссию.
Э, Они эти вопросы, а, планируют восемнадцатого мая провести сессию областного совета, но нас это не устраивает, потому что время, еще нужно объявлять тендер потом еще два месяца, и все это э, зависает, зависает, зависает. Поэтому мы уже просили, давайте распоряжением губернатора, потом или, или председателя облсовета с дальнейшим утверждением на сессии областного совета. Все равно это деньги не бюджета области, это наши деньги. Ну дайте им э, ход, дайте им, э, чтобы можно было осваивать эти деньги.
У виконкомі ініціативу Андрія Зеленова називають політичною акцією. Людмила Паскаль пояснила, управління міської ради кілька років працювали над тим, аби знайти кошти на ремонт дороги Одеса-Южне. Місцеві ж політичні діячі почали виявляти активність лише зараз, коли фонд створений.
Он участвовал в рабочем процессе? Нет. Он, э, ну, была какая-то помощь с его стороны? Нет. Человек приходит, дает интервью, называет э, политическую партию, которую он представляет в городе, и э, описывает свое участие в процессе, которого не принимал. Конечно, это политическая акция.
У службі автомобільних доріг до ініціативи жителів Южного щодо засипання ям на аварійних ділянках ставляться лояльно. Сичавський міст дійсно аварійний, тому такі мости потребують заміни, але на це грошей немає. А дванадцять мільйонів гривень, що виділили місцеві бюджети, підуть на ямковий ремонт.
То, что делается сейчас, это от там, с восемнадцатого по тридцатый километр от Одессы до Южного, это за счет средств госбюджета, а двенадцать миллионов, о которых вы говорите, э, сейчас объявлены конкурсные торги на производство работ. Будет определен победитель и сразу же будет, буде укладений договір на виконання робіт.
Процедура конкурсних торгів займе не менше ніж два з половиною місяці, розповіли у службі автомобільних доріг. Передбачається, що ремонт за кошти міських бюджетів розпочнеться наприкінці липня.
Трагічним випадком завершилися святкові вихідні у Южному. Вночі третього травня до чергової частини Южненського відділення поліції надійшло повідомлення від лікарів швидкої допомоги. Останні виїхали на виклик, але рятувати вже було нікого. У одному з барів поблизу міського ринку між двома відвідувачами сталася сварка та бійка. Один з чоловіків розбив склянку та наніс тілесні ушкодження, від яких потерпілий помер на місці. Правопорушника поліція знайшла по гарячих слідах. Наразі триває слідство, відкрито кримінальне провадження за ознаками частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Правоохоронці говорять, що прив'язувати ситуацію до конкретного бару не варто. Подібний випадок міг статися у будь-якому вечірньому закладі Южного.
Насправді в нас є проблема з усіма закладами, які працюють після другої години ночі.
Проблеми подібного характеру. Тобто це після того, як відвідувачі цих закладів вживають надмірно алкогольні напої, то між ними стають непорозуміння, які випливають на вулицю, на подвір'я цих закладів і виливаються у бійки.
На Южненському кладовищі завершили останній етап капітального ремонту огорожі. Роботи виконувалися за бюджетні кошти. Усього за останні два роки було замінено вісімсот шістдесят метрів паркану. Він обійшовся місту у сімсот шістдесят тисяч гривень. Було важливим, розповів директор ка пе «Ритуальні послуги», встигнути встановити огорожу до проводів. Також напередодні поминальної неділі на цвинтарі провели низку традиційних робіт з благоустрою.
Белились э, хозпостройки, выкашивается трава, подрезаются деревья. Ну, вы видите, на кладбище, в общем-то, наводится порядок. То есть бытовые помещения здесь приведены, выкрашены поверхности стен, потолков, то есть дверные, оконные переплеты, ну, то есть умывальники и так далее. То есть все подготовлено для того, чтобы восьмого мая мы достойно встретили наших жителей здесь.
Одна з проблем, що виникає у поминальні дні – відсутність достатнього місця для парковки біля цвинтаря, буде актуальною і цього року. Майданчик кладовища заповнить здебільшого громадський транспорт. Власникам автівок, як і раніше, доведеться полишати їх у балці.
Площадка перед въездом на кладбище традиционно, в общем-то, она используется для маршрутных такси. Маршрутных такси, автобусов, чтобы они могли подъехать к данному объекту, развернуться, загрузить людей, привезти, отвезти. И легковой транспорт, как правило, работники милиции направляли чуть ниже в балку.
А от дорога стала кращою, говорить Олександр Романенко. Минулого літа Дорсервіс власними силами провів ямковий ремонт найбільш аварійних ділянок асфальтного покриття. У поминальні дні з четвертого по восьме травня «Північтранс» запустив щоденний маршрут о дев'ятій тридцять з автостанції. Вартість проїзду не змінилася і становить п'ять гривень. Також на міське кладовище з автостанції южненців безплатно возитимуть два автобуси «Южтрансу». Ці рейси здійснюватимуться за рахунок благодійного фонду. А от тим, хто захоче доїхати на таксі, доведеться викласти більшу суму, ніж раніше. З першого травня в Южному послуги таксі коштують двадцять гривень. На кладовище проїзд складає сорок гривень. Насичена програма святкування сімдесят першої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні запланована у Южному. Протягом тижня містоутворюючі підприємства вже почали вітати своїх колишніх працівників-ветеранів. Керівництво Одеського припортового заводу, порту Южний та адміністрації поклали квіти біля пам'ятників героям-визволителям. На жаль, з плином часу учасників бойових дій здебільшого відвідують поквартирно.
У міському музеї шостого травня відкрилася тематична виставка, а школярі чотирьох шкіл взяли участь у національній патріотичній грі «Сокіл Джура». Учні старших класів пройшли лінію перешкод, показали строєву підготовку та проявили знання медицини. восьмого травня до Дня пам'яті та примирення пройдуть богослужіння в церквах різних конфесій. Ну а у сам День перемоги южненці пройдуть урочистою ходою з проспекту Миру до головної площі міста, на якій відбудеться святкова літературно-музична композиція. В Южному проживає двадцять ветеранів Другої світової війни. Цього року для них буде влаштовано святковий обід. Про усі заходи, присвячені великій перемозі у нашому місті, мої колеги розкажуть в понеділок, дев'ятого травня, у програмі «Щоденник свята». Ансамбль бального танцю «Мрія», підкоривши Великобританію, продовжує вдало виступати на вітчизняних турнірах. Вихованці колективу у лютому та квітні побували на двох конкурсах у Львові та Миколаєві. Додому привезли почесні нагороди перших сходинок п'єдесталу. З маленькими танцюристами та їх наставником поспілкувалася Галина Говда.
Всеукраїнський турнір з бальних танців у Миколаєві проводиться уже багато років. Раніше на цьому конкурсі звання чемпіона України виборола сама Сніжана Васильівна. Цього року у квітні в Миколаєві змагалися її вихованці. На турнірі Южний був представлений парами у категоріях дебют та ювенали.
Самые старшие у нас детки выступали до двенадцати лет, ювеналы два Е класс.
Мы участвовали в конкурсе под названием «Кубок Грации» в городе Николаеве.
Миколаївський обласний палац культури є близнюком нашого. Як зізнаються учасники, у іншому місті відчували себе комфортно, адже сцена така ж, як і вдома. Проте без складностей не обійшлося. У певний момент головний суддя вимагав дискваліфікувати пари Руслан Ворожбит, Жанна Рахимова та Валера Федосов, Божена Турчина. Діти змагалися у категорії «Ювенали два Е». Як виявилося, судді вирішили, що у конкурсантів вищий клас, ніж той, у якому вони були представлені. Але незважаючи ні на що, нашим парам вдалося з гордістю зайняти перше та третє місця у своїй категорії.
Каждый турнир, он позволяет проанализировать, мы всегда с ними потом, особенно со старшими, смотрим видео, как они выступили, смотрим на ошибки, которые были допущены. Очень много на видео замечается того, чего они, казалось, что они это сделали, и все правильно, и работаем дальше.
Напередодні у лютому свої сили учасники колективу «Мрія» показали у місті Лева. Танцюристи виступили на традиційному всеукраїнському відкритому турнірі. У категорії «Ювенали» виступили Данило Кузнєцов та Марія Винниченко. Для пари боротьба була виснажливою. Конкурсанти прийшли до фіналу, станцювавши у загальному по дванадцять танців на кожному етапі. А найменші учасники Вероніка Рябчук та Захар Телятник з представлених дев'ятнадцяти пар вибороли перше місце.
Традиционный двухдневный турнир, м, на который мы стараемся Время от времени приезжать, потому как там собирается хороший состав участников.
Колектив бального танцю «Мрія» продовжує плідно працювати та готується до участі у майбутніх турнірах. Усі вихованці із завзяттям тренуються та не шкодують сил, бо на власному досвіді знають, що перемога дається лише наполегливим.
І це остання інформація випуску. Я з вами прощаюся та бажаю приємних вихідних. На все добре.